Євгенія Данілова сьогодні вперше прийшла до центру, аби підстригти свого сина Єгора. Хлопчина через нову обстановку спочатку нервував, втім після того, як йому дали телефон із мультфільмами, заспокоївся і почував себе майже як вдома.
Взагалі вдома, якби. Він більш так привик вдома, а тут якби нова ж обстановка, але все <laughs> треба пробувати, <laughs> щоб нові враження були в дитини теж, не тільки вдома <laughs> все робити. Дівчата дуже привітні, мають гарний підхід. Ну, мені подобається. Дуже їм велике дякую.
Дітей підстригають на базі Житомирського центру обслуговування. Із дітками тут працюють як викладачі центру, так і учні. Жартують, що за рік вже на пам'ять вивчили всі мультфільми, якими можна розважити та відволікти дітей.
У нас Маша і Медведь. <laughs> Мультики, які різні, є мультики, є на англійській мові діти дивляться дуже багато, на українській мові, і Маша і Медведі, ну, і різні, які є в інтернеті. Ви бачите, що дівчата з ними і іграшки ми їх, і буває, що дуже довго у нас буває, що стрижка може затягуватися на цілий час, на цілу годину. Але всі виходять довольні.
Всього за рік співпраці благодійного фонду та центру сфери обслуговування Житомира безкоштовні послуги перукаря отримали понад 100 діток.
Мами, які звертаються до нас в організацію, попросили надати таку можливість, щоб безкоштовно стригти діток, так як у сім'ї немає іноді можливості, тим більше, якщо це в сім'ї 10 або 13 дітей. Ми звернулися до центру обслуговування, і вони з радістю надали нам таку можливість, щоб наші дітки раз на тиждень змогли відвідувати і отримувати послуги перукаря.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.